Дві масовані ракетно-дронові атаки за один тиждень. Під прицілом були і об'єкти енергетичної інфраструктури, і видобуток газу. Росія починає сезон зимового терору, але сама може опинитися під ударом. Українські військові заявляють про план блекауту. Блекауту у Москві.
А вони не готувалися до ударів по енергетиці, на відміну від нас. Тому успіху, як то кажуть, готуйтеся до холодної зими.
Ворогу потрібна не лише енергетика. Росіяни обрали нові цілі, і це може дорого коштувати українській логістиці. Що сталося у Шостці, друзі? І хто наводить удари на нашу залізницю? Війна загострюється, але це означає підготовку до її завершення. Про що говорять іноземні дипломати? І чому Трамп відверто знущається над російським диктатором?
Я сказав йому: знаєш, ти маєш не дуже добрий вигляд.
You don't look good. You're 4 years fighting a war that could have taken a week.
Вже 4 роки ви у війні, яка мала б тривати тиждень.
Are you a paper tiger?
Ти що, паперовий тигр?
And
І це ганьба.
it's a shame.
Одразу 15 дронів над військовою базою в Бельгії. Двічі за добу через безпілотну загрозу заблокований аеропорт Мюнхена. В небі не цивільні, друзі, а цілком військові розвідники. З кожним новим тижнем над країнами НАТО дедалі більше згущається туман майбутнього конфлікту. Як змінилася думка звичайних європейців?
The airport, we slept here, and I think that the clothing is valid.
Ну, ми провели ніч в аеропорту. Ми спали тут. Ви знаєте, в Європі все ще триває війна.
You know, we still have a war going on in Europe.
Друзі, ви на каналі Яніна Соколова. Наша команда зібрала для вас найголовніші новини тижня, що вже минув. Ну і анонсуємо ключові події, які відбудуться вже от-от цього тижня. Тому додивіться це відео до кінця, поставте лайк, якщо вам сподобалось, напишіть в коментарях, що думаєте. Ну і допомогти нам можна в описі до цього відео. Пам'ятайте, що ми створюємо для вас чесну журналістику щодня. Тому допомога нам – це ваш внесок в те, аби якомога більше людей, і ви в тому числі, знали правду, якою б некомфортною вона не була. Погнали, панове! Північне сяйво в жовтневому небі над Санкт-Петербургом. Не надто поширене в цьому регіоні явище, але, ймовірно, у перспективі воно може стати однією із небагатьох можливостей побачити щось в суцільній темряві. 4 жовтня Сили оборони України знову дотягнулися до Ленінградської області. Під прицілом нафтопереробний завод «Кріші Нефтеоргсинтез». Місцеві емоційно спостерігають прильоти дронів в черговий НПЗ.
Ля-ля-ля-ля-ля. Пацаны, нам пизда!
А, во-во-во-во, ебать! Охуеть!
Как будто бы заводу немного пизда настала.
Как будто бы ему плачевно очень.
Надо мной дрон на 10 метров.
О, видел я только что? О, бля, во, во. Она прям закраснела нахуй.
Зараз б'ємо нафтопереробку, а вже завтра можемо почати цілити підстанції та іншу енергетичну інфраструктуру. Начальник Генштабу ЗСУ генерал Андрій Гнатов говорить про план симетричних ударів по російській території, щоб зробити блекаут для великих російських міст і, зокрема, для Москви. Сили оборони знайдуть відповідну зброю і оберуть правильний, так би мовити, час. В центрі протидії дезінформації пояснюють, чому росіянам варто непокоїтися просто зараз.
За синим зданием.
Ого, опять свет вырубили.
Їх чекає холодна зима. Ми вже проходили зими з відключенням світла через них. 22-й рік, 23-й рік. Це було важко, але ми це вже пройшли. А на них це чекає, бо симетрична відповідь прилетить. І це буде дуже болісно, бо чим більша країна, Росія велика, тим важче відновлювати. А вони не готувалися до ударів по енергетиці, на відміну від нас. Тому успіху, як то кажуть, готуйтеся до холодної зими.
Але поки що холодну і темну зиму росіяни вже вкотре планують створити для кожного українця. Тиждень прицільних ударів по енергетичній інфраструктурі. Ворог демонструє відео із дрона-розвідника в небі Київщини. Десяток прильотів шахедів по підстанціях, які живлять Славутич, місто знеструмлене. А разом із ним кілька годин без світла була і Чорнобильська атомна станція. Сумська область. Дрони б'ють по енергетиці Конотопа. Відключення від енергопостачання і на Чернігівщині. Кілька днів і масований ракетний удар. 35 ракет, 380 дронів. У Нафтогазі говорять про наймасштабнішу атаку на газовидобувну інфраструктуру. Під прицілом Полтавщина та Харківщина. Ситуація стає критичною. Лише кілька днів паузи і 5 жовтня ворог запускає майже 500 безпілотників та понад півсотні ракет. Зокрема, і два кінжали. Основний напрямок – Львівщина. Крім енергетики, тепер у росіян нова мета. Фахівець із радіоелектроніки та військового зв'язку Сергій Флеш нагадує, що раніше вже повідомляв про оновлені шахеди. Окупанти можуть керувати ними у польоті і встановлюють камери нічного бачення. Ворог вихвалявся ударами по рухомому потягу, який буцімто перевозив пальне. Тепер прильоти відчули і звичайні пасажири.
Летит, летит. Летит.
Дрони цілять потяг Укрзалізниці, який стояв на вокзалі у Шостці. Двоє людей загинули, ще близько 30 поранені. Бескрестнов наголошує, що потрібні негайні контрзаходи від спеціального РЕБ на потягах і до зміни графіку руху. Перевізник та ЗСУ мали б провести термінову нараду. Адже в першу чергу, на думку експерта, росіяни поцілять локомотиви, без яких рух поїздів просто зупиниться. Удар подвійний, адже Україна має не лише обмежену кількість локомотивів, але і самих машиністів, які ними керують. Удар на Шостку могли навести місцеві поплічники Кремля. Ворожі телеграм-канали ще за тиждень до цього поширили відео із місцевого вокзалу. На колію прибуває потяг, вкритий захисними решітками. Вони могли допомогти від випадкового FPV, але точно не спрацювали б від ворожого ударного дрона. Дальність застосування керованих шахедів нині сягає 200 кілометрів, але цілком може подвоїтися, говорить фахівець.
Ось він над нами, ось, ось. Якщо що, ми побачимо, куди він.
Україна має готуватися до різних сценаріїв розвитку війни, але точно не буде повідомляти на загал сценарії, які запланувала для країни-окупанта. Хоча це майбутнє намагаються окреслити західні експерти. Під час спілкування зі Sky News військовий аналітик Майкл Кларк озвучив прогноз, який для пересічного українця межує із фантастичною вигадкою. Кларк очікує, що постійні удари по Криму можуть мати несподівані наслідки, наприклад, раптову операцію на території окупованої автономії. Йдеться про остаточний підрив Керченського мосту чи справді масований наліт дронів на військові об'єкти. Але Кларк не виключає і можливість великого кримського рейду.
The Ukrainians, I think, they'd like to spring surprises. They know that that has an effect not just on the Russians on the front line, if they can, but also on Western perceptions of how Ukraine is getting on.
Я думаю, що українці хотіли б зробити сюрприз. Вони знають, що це впливає не тільки на росіян на передовій, але й на західне сприйняття того, як розгортається ситуація в Україні.
And I've seen that they've attacked in the last few weeks a number of radar stations and air defense facilities, particularly in Crimea.
І я бачив, що за останні кілька тижнів вони атакували низку радіолокаційних станцій і об'єктів протиповітряної оборони, особливо в Криму. Знищувати такі системи, звісно, приємно, але це доцільно лише тоді, якщо ви потім щось зробите з прогалиною, яку створили.
And again, as we said before, you get a certain amount of satisfaction out of taking down air defense systems, but it's only worth doing if you then do something with the gap you've created.
Ви захочете заповнити цю прогалину, щоб отримати щось цінніше.
You create a gap in the curtain of air defense. Well, I'm guessing totally, but I mean, I wouldn't be surprised if they don't try some sort of big attack into Crimea of some sort, air attack, or maybe an amphibious assault of some sort, a sort of strategic raid.
Це лише моє припущення, але я не здивувався б, якби вони спробували здійснити якийсь великий напад на Крим, повітряну атаку, або, можливо, якусь десантну висадку, знаєте, щось на зразок стратегічного рейду.
Exactly.
Так вони це вже робили в Курській області, щоб показати, що можуть дати відсіч.
Exactly, in order to unsettle the Russians somewhere. I wouldn't be at all surprised, I mean, given what the Ukrainians have now got in terms of deep strike.
Саме так, щоб дестабілізувати росіян. Я б зовсім не здивувався,
Друзі, західні експерти можуть прогнозувати будь-що, але цікава саме ваша думка про шанси рейду на Крим. От як ви думаєте, ЗСУ обмежаться вже звичайними далекобійними ударами? Чи успіх Курської операції може повторитися на найбільш неочікуваному напрямку? Напишіть про це в коментарях. Україна щодня зазнає нищівних втрат, але і це посилення обстрілів та бойових дій можна побачити і у несподіваному ракурсі. Міністр закордонних справ Туреччини Хакан Фідан заявив, що за кілька місяців у процесі завершення війни може відбутися раптовий прорив, адже активізація ворога може бути елементом військової стратегії перед переговорами. Росіяни хочуть виторгувати якомога кращі позиції, і ключове тут доля Донецької області, яку ворог безуспішно намагається захопити, і яку Україна ніколи не віддасть задля збереження територіальної цілісності, особливо якщо матиме довгий ракетний важель. Питання томагавків зависло у повітрі. Агенція Reuters посилається на власні джерела у Білому домі і стверджує, що США навряд чи підуть на таке постачання. Втім, Вашингтон може надати інші далекобійні системи або ж погодити їх продаж через європейські країни. Йдеться, зокрема, і про ракети «Баракуда». Сумнів щодо передачі крилатих ракет із дальністю до 2,5 тисяч кілометрів в етері П'ятого каналу висловив авіаційний експерт Анатолій Храпчинський.
Скоріш за все, це є все ж таки спроба налякати Російську Федерацію. Безумовно, треба зрозуміти, що для того, щоб запускати томагавки, потрібна наземна платформа. Наземна платформа планується до постачання лише в Німеччині в кінці 26-го року. Тобто, умовно кажучи, це теж є строки. Зрозуміло, що є певні наземні платформи, які можуть передати Україні. Якщо би нам передали хоча б принаймні там 100-150 томагавків, то можна казати про те, що це було би дуже добре, тому що ми могли б відпрацювати по основним складам ГРАУ, по, там, наприклад, тим самим виробничим потужностям, тому що тактичне ракетне вооруження під Московному Корольово давно вже проситься на те, щоб його хорошенько спахали, зорали, як то кажуть. Але, тим не менше, чи нададуть таку кількість, я не впевнений.
Вочевидь, не впевнений і Путін, але вже у тому, чи не почує одного дня політ американської крилатої ракети. Спочатку Кремль у звичайній манері заявив, що томагавки не змінять нічого на полі бою. Але за кілька днів російський диктатор чомусь почав міркувати, що саме таке рішення Трампа може зруйнувати усі контакти Росії зі США.
Ну вот сейчас вы говорили об президенте Соединенных Штатов. Ну, там были и вопросы, связанные, скажем, с обсуждением проблем с поставками новых систем оружия, в том числе дальнобойных систем высокой точности, это томагавки и так далее. Ну, я уже сказал, что это приведет К разрушению наших отношений, во всяком случае наметившихся позитивных тенденций в этих отношениях.
Але Трампу начебто байдуже. Він бере участь в історичному зборі сотень генералів, де голова Пентагону оголошує про необхідність готуватися до війни, а не оборони. Трамп, між іншим, згадує російського екс-алко-президента Медведєва, коментує його погрози і називає його тупим. Нагадує, як відправив ядерні підводні човни до берегів Росії. І знову показово обурюється діями Путіна. Вже вкотре намагається на загал його принизити.
Я дуже розчарований у президентові Путіні. Я думав, що він покінчить із цим. Він мав би закінчити цю війну за тиждень. Я сказав йому: знаєш, ти маєш не дуже добрий вигляд. Вже 4 роки ви у війні, яка мала б тривати тиждень. Ти що, паперовий тигр? І це ганьба.
Але наразі це лише тільки слова, друзі. Справжня ганьба – це протидія офіційно невідомим, а неофіційно, очевидно, російським дронам в небі над Європою. Це реально сюр. Справжня навала над військовим об'єктом у Бельгії. Тут помітили проліт одразу півтора десятка невідомих повітряних цілей. Німеччина лише за одну добу Мюнхенський аеропорт двічі закривала. Він припиняв роботу. Джерела видання Більд заявляють, що над летовищем виявили не маленький цивільний такий мавічок, а цілком військовий дрон-розвідник із метровим розмахом крил. Пасажири змушені були годинами очікувати на рейс, із розваг лише роздуми на камери ЗМІ про те, чому ж так усе відбувається. Дійсно, чому ж?
I don't know. I mean, it's complicated. You can't shoot them down because you're overpopulated areas.
Це складно, не можна їх збивати, бо це густонаселені райони. Невідомо, хто їх використовує, невідомо, що це таке.
You don't know who's using them. You don't know what they are.
Останнє, що я читав у новинах, це непідтверджене спостереження дрона.
The last I read on the news about this was that there was an unconfirmed drone sighting.
Тож це не нам вирішувати, а комусь іншому, хто знає, що потрібно робити.
So.
Well, we spent the night in the airport.
Ну, ми провели ніч в аеропорту.
We slept here.
Ми спали тут.
I think that the closing is valid.
Думаю, що закриття є виправданим. Ви знаєте, в Європі все ще триває війна.
We still have a war going on in Europe.
І війна буде тривати на околицях Росії. 1400 кілометрів від кордону з Україною. Дрони СБУ, друзі, долають дистанцію, щоб поцілити нафтопереробний завод «Орськнефтеоргсинтез», що в Оренбурзькій області. Четвертий рік триденної СВО йде за чітким і безжальним планом. Місцеві орчані в захопленні, а надто маленькі орки.
Это дрон!
Где? Ты ебан, ты самолет.
Ты тупой, это дрон, блядь!
Знаешь, какой дрон?
Ты даун, блядь? Самолет. Ты конь? Это дрон!
Я знаю, что такое дрон.
Вот он летит. Сейчас въебет. Киска, мы бежим. Сейчас пизданет. Ебать, смотри. Где он? Блядь. Все, сейчас ебанет. Смотри. Сейчас волна. Ёб твою мать.
Війна стане постійною, але зрештою все буде добре. Таке твердження може здатися досить дивакуватим. Ви скажете: "Яніна, ти що, не в собі?" Але лише для тих, хто ще не бачив моє інтерв'ю із керівницею проєкту Victory Drones Марією Берлінською. А ось хто подивився, той точно знає відповідь на всі питання. Відео, яке вас зацікавить і дасть абсолютну картину того, що відбувається зараз і чого ми можемо чекати в майбутньому. Воно ось тут, перегляньте і підпишіться на наш канал.